Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі брати і сестри, закінчились сорокаденні пасхальні торжества, коли ми співали «Христос Воскрес», коли ми одягалися в багряні пасхальні царські ризи, коли ми славили Воскреслого Христа. Вони закінчуються сьогодні, але разом з тим вони не закінчуються ніколи, тому що і воплочення, і життя, і кончина, і Воскресіння Христове відбувається на кожній божественній літургії. Тому що божественна літургія – це маленький рік, маленьке откровення. А рік літургійний, який ми маємо, це велике откровення. Це історія і сотворення світу, і його історії, його повільного занепаду в дедалі чорнішу ніч до моменту Воскресіння Христового. І ця зоря, яка засвітилася, оповивши собою весь світ, просвітивши його, давши йому нове життя. І потім другий цикл спадання, який ми переживаємо зараз, аж до другого пришестя Господнього, якого ми всі очікуємо з одного боку, а з другого боку, яке вже відбувається, тому що під час літургії священник промовляє на євхаристійній молитві, що споминаючи все, що ради нас сталося, хрест, гріб, воскресіння, на небеса вшестя, праворуч сидіння, друге і славне знову пришестя. Тобто ми споминаємо і ті події, які були уже в минулому, і ті, які ніби для нас ще в часі не настали, споминаємо як ті, які існують в один і той же момент зараз. Тому дійсно літургія переносить нас в небесну дійсність. Дійсно вона показує нам шлях на небо і показує нам дорогу в іншу реальність. І православна віра, її сенс – це внутрішнє переображення людини. Її сенс – це не просто навчити якихось певних заповідей або навіть певних важливих таємниць світобудови, не збагатити людину в цьому житті великими дарами, не дати їй владу, не дати їй здоров'я чи красу. Все це буде, якщо буде на то воля Божа. Воно все прийде, воно все докладеться, якщо ми будемо за заповіддю Спасителя шукати перш за все Царства Небесного. А Царство Небесне настає уже тут і зараз. І споминаючи оцю подію Вознесіння Господнього, ми бачимо те, що світ не є чужий Богові. Навіщо взагалі відбувалося Вознесіння? Багато хто питає, чому воскреслий Господь не міг тілом залишитися, свідомістю, особистістю своєю видимою залишитися на землі. Тому що він би тоді перетворився на ідола. Його би почали рано чи пізно всі би в нього увірували, тому що, як жиди говорили тоді, зійди з хреста, ми увіруємо в тебе. Рано чи пізно всі люди все ж таки побачили би його воскреслого, і, і рано чи пізно всі би увірували. Так як апостол Тома доторкнулися би до його ран, побачили би, до всіх би то дійшло. Але вони би зробили його просто земним царем, вони зробили би його ідолом, і вони стали би тоді поклонятися йому так, як, власне, цей народець до сих пір хоче поклонятись Машиаху, тобі ж земному царю, який саме для них сотворить земне царство. А Господь своїм вознесінням показує нам, звідки ми прийшли і куди ми повинні повернутися. І ще до Христа частина древніх філософів і містиків, вони прозріли, як світ влаштований. Вони знали про те, що існує єдиний Творець, єдине джерело нашого буття, що він є непізнаваний, що він є єдиний, що він лежить поза межами всякого нашого про нього уявлення, і що є ісходження, як вони говорили, продос, і повернення, епістрофе. І це є вічне оце коло, вічне коло, яке поєднує в собі Творця і творіння. Світ не є відкинутий від Бога, як вважали юдеї, він не є автономним, між ним не пролягає прірва, а світ – це є розгортка божественної ідеї. Світ – це є продовження божественної реальності, і він є просвітлений божественним світлом. І це пізніше прозрів і великий Діонісій Ареопагіт, і пізніше святі отці-пустельники, а потім це все підсумував, систематизував святитель Григорій Палама в своїх безсмертних працях, пояснивши все це, як воно відбувається, як відбувається стяжання, тобто набування Святого Духа, як божественні прояви, божественні енергії, це світло фаворське, як воно присутнє в світі, і як людина може наповнятися ним для того, щоб внутрішньо трансформуватися. Тому що наше завдання – це перетворитися. Ми повинні перестати бути такими, як раніше. Ми повинні перестати бути людьми в звичайному сенсі цього слова, а нарешті повернутися до нашої істинної природи. Тому що ми не є земними створіннями, які періодично мають якесь духовне просвітлення. Ми духовні і світлоносні сутності, які зараз тимчасово переживають досвід земного буття. І як Господь показав нам шлях на небеса, так же само і ми покликані піти туди за ним. Він кличе нас всіх туди. Він показує, що світ, матерія, вони йому ніби як співпричасні, тому що він забирає це своє земне тіло, він забирає його туди на небеса і повертає його в небесну дійсність. І він витягує ніби весь цей світ туди, і кожного з нас він кличе до себе. І в божественній літургії це таїнство вже відбувається, як апостол Павло говорить, що в кінці часів Бог буде всім у всьому. Так, як ми приносимо хліб і вино і отримуємо тіло і кров Господню, він уприсутнюється в цих святих дарах в малесенькій грудочці землі, яка принесена сюди в цей храм. Так же само в кінці часів буде і зі всім світом. Ну, я про це вже не раз говорив, і у мене нема просто слів, щоб описати цю тайну, і ні в кого їх немає.
Всі слова, найбільш поетичні слова богослужбових текстів, всі високі сентенції, які ми читаємо в святих отців, вони всі це є тільки краплинка в морі. Неможливо описати такий досвід. Так же само, як тому, хто істину любить, неможливо виразити цю любов і вкласти її в слова. От коли молодий хлопець закоханий читає дівчині вірш, він бере якогось там Петрарку, відкриває, або Артюра Рембо, або когось там іще, він відкриває ці вірші, він читає її своїй коханій, але він разом із тим розуміє, що це і близько не дає, не передає всю повноту його почуттів. І так же само з нашою любов'ю до Бога. Неможливо нам це виразити вповні, поки ми цього не переживемо. В Писанні сказано, що наш Бог – це є Бог живий. Тобто це не є набір певних правил, заповідей, певного чогось такого, якихось там певних ідей, навіть керівництва до дії. Да, він відкриває нам певні особливі тайни, але цим не обмежується. Він кличе нас в стосунки любові. І весь світ нинішній, він противиться тому, щоб люди пізнавали Бога. Він противиться тому, щоб люди входили з ним в оце от живе спілкування. Світ нам пропонує що завгодно. Світ нам пропонує матеріальні блага, владу, силу, знання, комфорт. Все, що завгодно пропонує. Тільки залишайтеся без Бога, тільки лишіться, так сказати, поклоніться ідеалам світу цього. І все менше і менше, на превеликий жаль, людей зараз розуміє, яку велику і прекрасну тайну має в собі церква, має в собі наша традиція православна. Вона з одного боку до нас і дуже сильно близька, тому що все-таки наша культура на православ'ї зиждеться, і навіть більшовики не змогли це повністю зруйнувати, але разом з тим і безкінечно далека, тому що тільки одиниці пірнають в цю тайну. Тому що пірнути в неї означає вже ніколи до звичного життя не повернутися. Тоді в серці загорається зоря, загорається оцей вогонь, який зігріває нас і який ніби як ззовні його не видно, але повністю міняється наш стан, наш спосіб мислення, наше бачення подій. Все це змінюється, перемінюється, і це неможливо описати, поки, поки людина сама не спробує. І тому безмежно шкода тих, які не пізнали ще цього, тому що якби хоча б один промінчик світла божественного просвітив би їхні серця, вони би покинули все, як апостоли покинули, і пішли би за Христом. І нічого би ніколи би назад не озирались, тому що вони розуміли, що нічого в світі не спроможне задовольнити більше їхнього бажання і їхнього шукання. І відмовитися від цього дару, який нам передає Спаситель, це рівноцінно зраді. Тому так важливо, щоб ми залишалися у вірі і твердо в ній стояли. І зараз, коли світ не просто став байдужим до цього, коли він стає відверто ворожим, ми повинні всі бути готовими зайняти оборону.
І я повинен сказати кілька слів про ту подію, яка відбулася вчора в нашому Золотоверхому граді Києві, яка відбулася вчора в Києво-Печерській лаврі, коли архієреї нашої української церкви, помісної, визнаної уже деяким, деякими церквами світового православ'я, зібралися разом і зробили дуже, м'яко кажучи, необдуманий вчинок. Вони пішли на календарну реформу. Можна багато говорити про те, наскільки старий календар або новий, який з них точніший, який з них краще передає е, якби астрономічні явища. Можна багато про це говорити. Є аргументи за, є аргументи проти. Але біда в тому, що люди, які це зробили вчора, вони зробили це зовсім не від того, що вони шукають точного календаря. І це зовсім не стосується віри, це зовсім не стосується науки, це не стосується пізнання, це стосується тільки геополітики, тільки і всього. Тому що грецька церква, яка дала нам визнання, вона зажадала від нас, щоб ми так же само перейшли на новий календар. Нам зараз говорять, що ми будемо тепер святкувати Різдво з усім цивілізованим світом. Тобто Єрусалимська церква, Грузинська церква, Сербська церква, для них це вже не цивілізований світ. Тобто цивілізованим світом стала Європа, і вперше це ж католики запровадили. Тобто зараз нас готують то, щоб підтягнути до Західної церкви, а кажуть, що до дві тисячі тридцятого року є вже такий план для того, щоб перейти на спільне з католиками святкування Великодня і врешті-решт об'єднатися в одну таку велику унію. І для чого це все робиться? Це все робиться для видимої такої єдності, для того, щоб ніби як показати, що церква об'єдналася, що ми всі єдині, але разом з тим місця традиції оцій, яка веде нас в рай, там уже не буде. Уже зараз афонських монахів, які є носіями цієї традиції і способу молитви, так молитися, як вони, ніхто більше на світі не вміє. Уже зараз їх називають фанатиками, уже зараз їх називають неосвіченими, значить, бородатими фріками, чи як там ще придумають їх називати. І так же само будуть таврувати кожну віруючу людину в останні дні. І багато про це можна говорити, але розумні розуміють і відчувають, що зараз відбувається і куди це все йде. Тому ми повинні бути, як істинно віруючі люди, готові зайняти кругову оборону. Тому що істинній церкві жити в повноті буяти ніхто не дасть, якщо ми самі собі цього не дамо. Як казав великий патріарх Мстислав, спочилий, що ви повинні визнати спочатку себе, а потім визнає світ. Якщо ми самі себе не визнаємо, якщо ми не розуміємо тої величі, яку нам дає Бог, то світ тим більше ніколи нам цю велич не дасть і, і не допустить нам її мати, і, і бути її носіями. Тому спочатку нам потрібно починати з себе. Ми повинні самі дивитися на те, наскільки ми наближаємось до ангельського життя. Оце повинно бути наше прагнення. Ми повинні співміряти свій шлях зі шляхом святих.
Ось яким повинен бути у нас критерій. Як апостол Павло каже, у нас повинні бути ті ж самі думки і почуття, які в Христі Ісусі. Каже, наслідуйте мене, як я Христа. У нас безліч прекрасних прикладів до наслідування, хтось уже спочилий, хтось іще живий. Ми повинні за ними йти, ми повинні на них взоруватися. І тоді, можливо, від цього буде щось, тобто ми якісно виростемо. І хай навіть кажуть, що там більшість за, більшість за. Що толку від, від більшості? Яка може бути більшість? Ти і Бог. Оце є вся більшість, яка нам потрібна. Істина буде жити, навіть якщо декілька людей з нею. Істина буде жити, навіть якщо є одна людина, яка сповідує істину. І навіть якщо в певний період часу є той, хто ні- нікого немає, хто взагалі сповідував би істину, істина все одно жива. І настане такий момент, коли прийде прозріння хоча б до одного. І є таке передання, що як дванадцять учнів зустрічало Христа, тоді воскресшого, так дванадцять будуть його зустрічати в другому пришесті. Тому хай кожен молиться і старається і стяжає так, щоб потрапити в число цих дванадцяти. І це не залежить від зовнішнього подвигу. Це не означає, що кожен, хто там білий клобук отримав, або навіть той, хто п'ятдесят років подвизався в схимі, хто робив якісь подвиги, чи той, хто збагатив себе багатьма добрими ділами, потрапить в це число. Це все залежить від того, яке, яка буде любов до Бога в наших серцях. Іноді людина, яка за зовнішніми ознаками здається зовсім не схожа на великого подвижника, вона може ввійти в це число. Ми не знаємо, це є тайна. Про це навіть сам Бог не знає, тому що Він дає нам частину своєї свободи, і це означає, що ми можемо вибирати незалежно від Нього. І то саме тому гріхопадіння стало можливим, тому що ми змогли нашу свободу проти Бога скерувати. І тому вся ця космічна драма розірвалася, розігралася. І тому не означає, що якщо там більшість за щось проголосувала, більшість щось вибрала, що це, що це є правильно. Але я вірю, що якщо ми будемо любити Бога, якщо ми збережемо йому вірність і відданість, тому що Він чекає від нас тільки відданості, нічого більше. Він не чекає від нас надмірного подвигу, Він не чекає від нас чогось там особливого, екстраординарного, Він чекає тільки відданості, хоча б в найменшому. Він все інше доповнить. Тільки лишимося, хоча б не можемо вже ділами, хоча б словами, хоча б устами, хоча б думками і сповідуємо Його, що ми є діти Божі. Тоді Він доповнить все решту. Обов'язково будемо вірити в це. Він чекає від нас тільки відданості. Якщо ми збережемо йому відданість, тоді все буде добре. Він все управить, він все поставить на свої місця. Незалежно від того, навіть якщо ні одного архієрея не лишиться, ні одного, навіть якщо не буде правлячого єпископа, все одно залишиться істина з нами, і Господь приведе нас до Царства свого. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.